Вчасна діагностика – головна передумова ефективного лікування. За словами лікарів, сумна статистика онкологічних захворювань щитовидної залози насамперед пов'язана з тим, що пацієнти занадто пізно звертаються за консультацією.
В нашій області за два десятиліття було виявлено біля 600 раків щитоподібної залози. Із них біля 75% це є жінки і 25% чоловіки. Питається, чи це є багато, чи мало за два десятиліття 600 хворих. Якщо взяти структуру онкологічної захворюваності, яка є в нашій області, там рак молочної залози, рак шлунку, рак шкіри, рак шийки матки, то по відношенню до цих захворювань це не є багато. Але є одне но, що рак щитоподібної залози виявляється більшість випадків в занедбаній стадії, а що приводить до високої річної летальності при даній патології. Тому ми акцентували, повторюю, акцентували увагу на проблемах даної патології.
Від 1 листопада цього року в обласному онкодиспансері діє кабінет моніторингу патології щитовидної залози. Головне завдання фахівців – вчасно відрізнити злоякісні утворення від доброякісних.
Ми відкрили кабінет з моніторингу хірургічної патології пухлини щитоподібної залози. В даному кабінеті є завідуючий відділенням, це є доцент кафедри медичного університету, кандидат медичних наук Скрипко Василь Дмитрович. В даному кабінеті працює і цитолог, в даному кабінеті працює лікар ультразвукової діагностики, ендокринолог, так що всі спеціалісти на місці, тому хворі можуть з підозрою на пухлинні захворювання даної патології можуть звертатися в цей кабінет Івано-Франківський клінічний онкологічний диспансер медична 17. Практично відразу ми можемо встановити діагноз, ну, за день-два і направити в спеціалізоване відділення нашого закладу у відділ голови і шиї, щоб хворі починали вчасне лікування, тому що рання діагностика, значить, і прогноз буде кращий для даних хворих.
Медики сподіваються, що завдяки своєчасній діагностиці вдасться надати необхідну допомогу багатьом пацієнтам. Вони наголошують, що процедура перевірки не потребує тривалого часу і майже безболісна.
Захворювання щитоподібної залози займають друге місце після цукрового діабету серед патології ендокринної системи. Особливе занепокоєння викликає те, що у всьому світі, незалежно від регіону проживання населення, значно збільшується кількість саме вузлових утворів щитоподібної залозі, так званого вузлового зобу. Якщо взяти популяцію, населення популяцію в цілому, то у 70% населення можна виявити вузли в щитоподібній залозі. Але серед цих вузлів 95% будуть доброякісними вузлами. В той же час 5% вузлів – це є потенційно небезпечні злоякісні пухлини. І виникає питання, як здіагностувати, як виявити як можна найраніше, що пухлина є доброякісною чи злоякісною. Напевно, варто сказати про те, що якщо є пухлини, якщо є вузол доброякісний, сучасною наукою вже давно доведено, що він ніколи не перероджується в злоякісний процес, а так залишається протягом всього життя пацієнта. І питання стоїть в тому, щоб саме злоякісні пухлини, тоді, коли вони знаходяться ще в капсулі, в своїй власній капсулі, коли вони не виходять за межі щитовидної залози, виявити якнайраніше ще до клінічних ознак. Тому що саме, напевно, що завдяки тому, що пухлини щитоподібної залози, вони себе ведуть протягом 70 років, нічим себе не проявляють. І чисто випадково при планових обстеженнях у пацієнтів виявляють метастазування саме пухлин щитоподібної залози, це перш за все в легені, в середостіння, в головний мозок, в кістки. І це вже, напевно, є той час впущений, коли можна саме було ще діагностувати на ранньому етапі. Бо багато пухлин, злоякісних пухлин щитоподібної залози, таких як папілярний, фолікулярний рак, при вчасному виявленні і хірургічному лікуванні дають досить таке добру, благоприємний, будемо казати, віддалений наслідок. На сьогоднішній день для того, аби виставити діагноз, чи це є злоякісна пухлина, чи доброякісна, один єдиний метод діагностики – це є цитологічна діагностика. Це та діагностика, яка дає можливість взяти матеріал клітини і відправити до спеціалістів, цитологів, які виставляють нам діагноз, чи це є доброякісний вузол, який абсолютно не вимагає ніякого лікування, чи це є злоякісна пухлина, яка вчасно здіагностована, прооперована, дає досить таки непогані результати. Спеціальної підготовки до саме пункційної біопсії не існує, не потрібно. Пацієнт в амбулаторних умовах робиться діагностична маніпуляція, і Ніяких особливих, скажімо, чи застережень, чи ускладнень не відбувається.
Медики пояснюють, що доброякісні пухлини у щитовидці ніколи не перероджуються у злоякісні. Однак пацієнтам доведеться ретельніше ставитися до свого здоров'я і дотримуватися рекомендацій лікаря.